Мої вітання усім на каналі Second Shopping. Я Ніколь, тут огляди у секонд-хендах і не тільки. Тож запрошую до сьогоднішнього перегляду. Вдячна всім, хто підтримує коментарями та вподобайками мій канал, і бажаю усім гарного перегляду. Що ж можна знайти в наших секондах? Дивіться, будь ласка, Polo Ralph Lauren. Це в нас оригінальна сукня, сорочка довга. Ще була ось така гарна літня, яскраво червоного кольору, чорно-біла, тут віскоза з еластаном. І ще була White Stuff, ось такий величезний горох, таке вже мені траплялося, але це малий розмір. Я ж приміряла ось таку сукню з довгим рукавом. Максі довжина, вона, дивіться, яка гарна, біле з синім поєднання, біле взагалі воно білосніжно видно цей на камері. Абсолютно нова сукня. Візерунки такі, бачите, наче квітасті, але вони досить приємні, мені взагалі сукня сподобалась. І досить несподівано на ярличку написано, що це Shein. Зазвичай від Shein одяг він такий не дуже якісний, але ж ця сукня була суперова. Ще з цікавого мені дуже сподобався ось цей кардиган. Тут також у нас квіточки та ще й мої улюблені птахи. Це Country Rose, це завжди, ви знаєте, ця фірма про якість. Бавовна і віскоза у складі, тонесенька в'язка, там комбіновані, бачите, як зробили малюнки, спинка вона у смужку. На жаль, мені кардиган, він просто величезний, хоча це завжди якість просто на відмінно. Знаєте, цей кардиган взагалі має такий подих весняний, дуже мені сподобався. Але ж розмір це не мій, будемо ще шукати. Від Mark Spencer, дивіться, будь ласка, ще тоненька в'язка, дуже тоненька, ось такий яскравий блакитний джемпер, це чотирнадцятий розмір і це меріносова вовна. Тут поєднали блакитний з бірюзовим. Мені насправді не дуже до вподоби, коли ось так роблять його двокольоровим, таку річ, вже б краще був однотонний. Від Томі Поло футболка була літня в чоловічому взагалі-то розділі, тут бавовна та еластан у складі, розмір маленький, тому я забрала до примірочної, світло-сірий колір, на мене якраз ця емочка й підійшла. Сьогодні буде склейка з декількох секонд-хендів. Ось дивіться, в одному з них знайшла я ось такий органайзер Hugo Boss Parfums написано. Мені здається, це все ж таки для біжутерії. На касі тут ще були цікаві гаманці, клатчі, цей цікавий з відділеннями. Чорний цей гаманець, жіночий, цей такий під мармур цікавий.
І всередині, дивіться, ось тут такі є спеціальні резиночки, це для пензликів від макіяжу. Це серед вагового товару взагалі новий купальник, лайкра написана. Ось такі раніше дуже часто траплялися, давно не бачила. Гарний купальник, він тут такий подвійний, буде прикривати все, що треба прикрити. Це вже дитячий новий також купальник, але це вже він був на люксі. Pretty Little Thing. Це у нас міні-спідниця, яскрава смужка, я забрала її до примірочної. І перша примірка буде з оцим жовтеньким пуловером, він також у смужку, але вже горизонтальну. Писали мені, що не подобається, коли я приміряю спідниці, коли я приміряю шорти, але ж, вибачте, <laughs> я показую примірку, я показую асортимент у наших секондах. І потім, якщо це одяг для літа, для спеки, мені цікаво взагалі тоді ті, хто проти таких примірок, що ви взагалі носите влітку, коли неймовірна спека. До цієї синьої спідниці ще підібрала сорочку, вона однотонна, синього кольору, але трохи мені завелика. Це вже тепліший одяг, дивіться, який гарний склад. І ангора там, віскоза, бавовна, мій улюблений White Stuff, але ж, бачите, все впритик, гудзики там навіть розходяться, на жаль. Ще цікавий кардиган темно-синього кольору, там є і гудзик, він тільки один, тоненька така в'язка, дивіться, тут навіть у складі є вовна. Коли вже застібнула, знаєте, більше мені цей кардиган схожий на такий жакет. Він уже не так обтягнув мене сильно, як попередній, такий розмір якраз на мене. Мені здається, більше підійде під брюки, але, в принципі, з цією спідницею також непогано. А ось була знахідка і від Boden. Також обожнюю цей бренд, тканини завжди якісні у цих речей. Дивіться, взагалі багато етикеток, нові, це шорти літні, темно-синій колір, і вони були на вазі. Шикарнючий склад, тут льон та бавовна. Також приміряла я з цим жовтеньким пуловером. Шорти на мене такі, бачите, ну вони завеликі, треба на розмір менше. Ще з жовтого кольору від еф енд еф була ось така футболка цікава. Оригінальний там трикутний виріз по спині. Поєднання мені це, цих кольорів дуже подобається. Ще серед вагового, бачите, товару знайшла я літню футболку нова з етикетками, там навіть ще й прикріпили отой зразок тканини. Дуже приємна, тоненька тканина, це віскоза за складом.
На червоному тут є ось такі ще візерунки темно-синього кольору, поєднались дуже гарно з цими шортами. Єдине, що мені не сподобалось, там не дуже прилягає по горловинці і тканина. І ще була літня майка, сто відсотків бавовна, це шістнадцятий розмір. Тут також червоне з синім поєднали і оригінально там додали мереживо до, бачите, бретелей. Я, до речі, колись сама так робила, у мене була маєчка, мені хотілося збільшити оцю ширину у бретелях, і я робила, додавала мереживо. Червона однотонна міні-сукня, цікавий крій, також не втрималася, захотіла поміряти, хоч цей розмір М на мене просто обтягнуло, схоже більше на такий сарафан. Гарно зроблений верх, такий оригінальний, ці, от, бачите, бретелі, вони такі, наче розходяться у сторони, приталили також цей сарафанчик. І це Зара, яку я також знайшла у ваговому товарі. Ще дивіться, нова знахідка, це знов-таки, бачите, повторюється, написана міс на ярличку, те, що я міряла, от попередня футболка червоного кольору, це вже сукня, вона літня, знов-таки сто відсотків віскоза за складом, віскоза дуже приємна і там на резиночці, отут підібрана талія, і взагалі, якщо так добре там вдягнути, затягнути можна ще, то це виглядає як костюм. Не обтягує, бо немає еластану, так і не повинно бути. І на літо, знаєте, досить класно, особливо ось на ранок, є довгий рукав, коли ще таке нічна прохолода зберігається, дуже цікава така сукня. Трохи там є дефект, бачите, підхватили смужкою V-образний виріз, щоб він не дуже розходився. Ще сукня була максі довжини чотирнадцятого розміру, я відразу її забрала, поміряла, тільки потім додивилася, що там все ж таки переважає поліестер. Крій цікавий, розширений рукав, приталене, там відрізна оця талія, але ж поліестер на літо я взагалі не полюбляю і не беру. Знайшла ось таку білу нову футболку на вазі і спочатку думала, з оцима брюками поприміряю, але потім побачила ось ці набагато кращі від еф енд еф. Коричневе з білим, нове, такий принт, знаєте, начебто під зебру, сто відсотків віскоза, вони брюки широкі, якраз на мене за розміром, шикарно з оціми, з цією футболкою поєдналися. Такі легенькі брюки, продувні, знаєте, на літо якраз те, що треба. Ще до цих брюк а, взяла я ось такий джемпер жовтий, жовтий з коричневим гарно поєднується, також захотілося мені поєднати оверсайз у цьому а, джемпері, не обтягує, бачите, такий рукав по типу летючої миші, дуже гарно це все поєдналося. Я задоволена таким комплектом. Ще я знаю, що коричневе Гарно поєднується з зеленим. Ось тут у джемпері від Fat Face приємний такий зелений колір, знаєте, трав'яний. Ви тільки но подивіться на цей склад. Це взагалі сто відсотків льон. Зроблено в Португалії, там оті а, білі смужки понизу я заправила, бо воно вже буде не дуже поєднуватися з цими смугами на брючках. І дивіться, який шикарний лук у мене вийшов. Мені дуже сподобалось. Відтінок зеленого, він, знаєте, і не заблідий, і не такий занадто яскравий, якраз такий, що мені подобається. Леопардовий принт не відступає. Сумочки було, і там їх декілька клатчі, величезна. Це Крістіан Лакруа, до речі, величезна сумка. Серед чоловічого одягу, ось, будь ласка, новий светр. Тут у нас, дивіться, який горох. Це також чоловіче поло. Зазвичай горох у нас використовують на жіночому одязі. Мафіни дуже смачнющі. Серед дитячого одягу, дивіться, які тут візерунки. Я обожнюю, коли ось такі лісові персонажі намальовані на зимовому одязі. І гарне поєднання кольорів. Серед чоловічого одягу, дивіться, купа Calvin Klein було ось таких спортивних майок. Adidas рукавиці хтось тут поклав на полицях, також були шкіряні рукавиці. І ще, дивіться, був пасок від а, курточки Барбар. Хтось зняв, знаєте, купить хтось ту курточку, мабуть, без того паска. Величезна сумка ось в жовтому кольорі, така більше, знаєте, як мені наче пляжна, і це така із шкіри для міста. Це в нас уже кінгуру, до речі, це рюкзачок дитячий. Одягу насправді дуже багато, примірок я сьогодні зробила теж, вважаю, немало. І переходжу до відео архівів з Німеччини, з магазину Т К Максу. Ще пороздивляємось, який же там асортимент. Шльопанці літні Клаудіо Джезані, до речі, у Т К Максі дуже багато взуття цього бренду я у нас в секонді жодного разу не бачила. Балетки бачили за п'ять євро, жовті цінники. Чобітки ось такі, вони з натуральної шкіри, тридцять восьмий розмір. Я взяла та й поміряла. Зроблені вони в Іспанії, Іспанії, Португалії, взуття дуже багато у Т К Максі. Ціна тут у Т К Максі таких чобітків п'ятдесят євро. Взагалі їх ціна була насправді сто двадцять п'ять.
Мені здається, що такі чобітки ще, ще треба, знаєте, обробляти спеціальними водонепроникними засобами, щоб вони не мочилися під дощем. Ось ці літні шльопанці я поміряла, вісімнадцять євро, це розмір сорок, ви знаєте, вони повністю з мене злітали. Ось такі мокасини, бачите, вони зі шкіри, одинадцять євро, це червоні вже цінники. Ось знову таки Клаудіо, бачите, за сімнадцять євро, ось такі чорні і схожі за фасоном двадцять п'ять євро, вони а, світло-бежевого кольору. Приміряла я обидві пари. У мене такого взуття насправді ніколи не було, не знаю, мені здається, взагалі, якщо будеш поспішати, вони будуть все одно ці шльопанці злітати з тебе. Я більше, знаєте, віддаю перевагу все ж таки босоніжкам, щоб все фіксувалося добре і не злітало, якщо ти будеш десь поспішати чи бігти. У Ті Кей Максі зазвичай був дуже великий вибір гаманців. Ось тут усі жіночі, різних форм, кольорів, різних матеріалів і, звісно ж, на різну а, суму. Яку не візьмеш до рук, знаєте, все дуже приємне. Ось дивіться, яка сумочка вся оздоблена стразами. Це така вечірні варіанти, там вони також були у великій кількості, ті стрази різних кольорів, чорні, сріблясті та золоті. Ось ця марка Карло Колуччі, мені здається, зазвичай була, також різні тільки були моделі. І гаманці розташовані по кольорах. І самі дешевші це ті, що найдовше тут, знаєте, залишилися, і їх оце кидають на знижки. У горошок за десять євро. Дівчата, які проживають у Німеччині, писали мені, що вони, а, і, і, до речі, у Польщі також писали, що вони також Ті Кей Макс відвідували, але там щось так не знаходили нічого такого цікавого. Можливо, треба питати у продавців, коли ж у них все ж таки оці розпродажі по жовтим цінникам, ну і тоді треба приходити, знаєте, спочатку, в принципі, бо дуже сильно розбирається. Ось таке відео сьогодні в мене вийшло. Дякую, що додивились його до кінця. Дякую за підтримку каналу. Бажаю всім гарних знахідок, великих знижок та мирного неба. До наступного відео. Всім пока!